Є ще питання? Прошу проголосувати в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався?
За сімнадцять рішення прийнято.
Надія Іванівна, дякую, сердечно дякую за ту працю, що вам треба ще буде зробити за сьогодні, завтра і післязавтра. Щоб все рознести і пробувати ще профінансувати і ще робити рішення. Тими додатками, ну, космос роботи. Це купа рахунків, купа, купа листів і купа всього всім треба. Е, є ще якісь інші питання? Оголошую сесію закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!